Я не знаю, де можна сідати. Тут можна?
Матеріали справи дев'ятсот десять десять нуль шістдесят два двадцять чотири за позовом заступника керівника Київської міської прокуратури Нагальнюка Романа Васильовича в інтересах держави особи Київської міської ради до приватного акціонерного товариства «Центрелеватормлинбуд» за участі третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні позивача, Департаменту охорони культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації, регіонального відділення Фонду державного майна України по місту Києву Київській області, благодійної організації Фундація спадщини Терещенків про скасування державної реєстрації права власності та повернення майна. Матеріали розглядає Господарський суд міста Києва у складі судді Кордельчука за участю секретаря судового засідання Бевза. Хто з'явився в засідання?
Прокурор Вакулюк Дар'я Сергіївна, представник позивача та третьої особи один Кульга Олександр Юрійович, представник третьої особи три Чечеляєва Ірина Анатоліївна, представник третьої особи три Терещенко Олена Олександрівна, представник відповідача Дюжев Ігор Олександрович. Інші учасники не з'явились.
Доброго дня. Участь в засіданні висвітлюють засоби інформа-, масової інформації. Трансляція онлайн заборонена, все інше, будь ласка.
Ні, ні, запис. Запис, запис, запис. Да, да, вже.
Чи є відводи складу суду, позивач?
У прокурора немає, ваша честь.
Відсутні, ваша честь, Київської міської ради.
Треті особи?
Відсутні.
Відсутні.
Відповідач?
Відсутні.
Через канцелярію в письмовій формі та через електронний суд надійшло клопотання, надійшли клопотання. Регіональне відділення Фонду державного майна України по місту Києву про відкладення розгляду справи та відповідач про відкладення. Які є ще заяви клопотання учасників процесу?
У прокурора поки що немає, ваша честь.
Третя особа департаменту теж відсутня.
Треті особи благодійної організації відсутні.
Нема клопотання, яке ми подали сьогодні через канцелярію про відкладення.
На розгляді буває вказана справа від третьої особи регіонального відділення клопотання мотивовано тим, що в зв'язку з неможливістю через повітряну тривогу провести засідання у Верховному суді двадцять першого січня, воно перенесено на двадцять третє січня на чотирнадцяту нуль нуль.
Забезпечити явку не вбачається можливим, бо два засідання одночасно, визнати причини неявки представника регіонального відділення в судове засідання, визнати поважним, відкласти. Прокурор, позивач, ваша думка.
Ну, я вважаю, що не обов'язково участь сьогодні у судовому засіданні представника регіонального відділення.
Вважаємо, вважаємо за е, можливе проведення засідання в присутності третьої особи, представника регіонального.
Вважаємо за можливе.
Ну, ми вважаємо задовольнити дане клопотання, оскільки фонд є регіональним відділенням, в даному випадку є стороною договору, який в даному випадку буде предметом розгляду.
Клопотання про відкладення розгляду справи ваше. Будь ласка, вам.
Наше клопотання ґрунтується на тому, що третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року нами була подана касаційна скарга на постанову Північного апеляційного господарського суду від сімнадцятого дванадцятого. На даний час, а саме тринадцятого нуль першого двадцять п'ятого, дана скарга була розділена на суддів, де головуючий суддя Рогач, судді Мачульський, Краснов. На даний момент е, дана касаційна скарга касаційним судом не розглянута, тому ми вважаємо, що розгляд даної касаційної скарги у випадку її задоволення може суттєво вплинути на розгляд в суді першої інстанції. Крім того, оскільки прокурор в даній справі не дав жодного доказу щодо притягнення до дисциплінарної або кримінальної відповідальності співробітників К М Д А або фонду, які приймали рішення щодо приватизації нежитлових приміщень площею сто п'ятдесят вісім квадратних метрів по бульвару Тараса Шевченка. Також прокурором не надано докази того, чи скасовані або визнані такими, що не відповідають нормам законодавства України рішення Київської міської ради або фонду щодо приватизації нежитлових приміщень. З урахуванням вище зазначеного, ми вважаємо за необхідне відкласти розгляд справи до розгляду касаційним судом нашої касаційної скарги.
Зрозуміло. Стосовно оскарження, це ухвала про
Це ухвала там, де нам було...
поновлення строку подання заяв по суті.
Так.
Ухвала про поновлення строку.
Ваша честь, я можу зауважити?
Да, через хвилиночку.
Поки що це ще не думка з приводу клопотання, але б хотіла зазначити, що відповідно до двісті сімдесят сьомої Г П К, там є посилання на двісті п'ятдесят п'яту Г П К щодо можливості взагалі оскарження ухвал суду першої інстанції, які переглянуті в порядку апеляційному. Там відсутні такі ухвали суду про відмову в поновленні строків, про поновлення або продовження процесуальних строків, я маю на увазі.
двісті. Ви маєте на увазі, що постанову апеляційного суду не може бути...
Право касаційного оскарження двісті вісімдесят сім, так.
Я не касаційний суд, я не вирішую те питання з точки зору кодексу, напевно.
Не можна. Стосовно того питання, якщо вони приймуть до провадження і, і розглядатимуть, як діяти тоді, якщо ми зараз почнемо розгляд справи по суті, а касаційний суд ухвалить рішення і змусить прийняти ті документи і враховувати їх у справі.
Ну, і таке буває. Ваша честь, і таке може бути. Я б а вже ж хотіла розглядати справу, але на розсуд суду залишаю вирішення вказаного клопотання. І ще б хотіла зазначити, що е, доводи представника відповідача стосовно ненадання прокурорам якихось певних доказів щодо непритягнення до дисциплінарної відповідальності, тощо вони взагалі не були е, предметом, е, скажімо, розгляду в даній ухвалі, яка зараз оскаржується ними в касаційному порядку. Таким чином, жодного відношення взагалі до відкладення розгляду справи не мають ці обставини, ці посилання.
Позивач
На розсуд суду, ваша честь.
треті особи.
Так само, ваша честь, на розсуд суду.
На розсуд суду.
На розсуд суду. Так, стосовно неподання документів і доказів, це право сторони подавати ті документи і докази, які вона вважає за потрібне, тому це питання залишається на розсуд прокурора-позивача, які звернулись з позовом. Водночас, враховуючи, що відсутнє судове рішення суду касаційної інстанції щодо а, з касаційної скарги відкрито або відмовлено в прийнятті повернуто, враховуючи, що може бути вирішено питання, яке змусить е, суд першої інстанції прийняти і розглядати ті документи, суд, враховуючи з шостого, з третього числа, да, вони не можуть. У них з третього числа не могла зібратись колегія.
Там постійно були у відпустках, так, не було розподілено справу. А тринадцятого нуль першого, так, склад суду нарешті визначено.
тринадцятого січня склад суду визначився сьогодні. Я сподіваюся, що протягом п'яти днів вони визначаться.
Угу.
Можу запропонувати двадцять восьме чи січня, чи одинадцяте лютого.
Ага, прокурора також.
Якщо вони зможуть
Угу.
подати документи, ну, відповідач мається на увазі, про те, що якось зрушено з місця, тоді ми будемо рухатись далі. Якщо суд касаційної інстанції прийме, то ми зможемо вирішувати процесуальне питання повернення на стадію підготовчого. Якщо відмовлять, то ми зможемо продовжити судове засідання для розгляду.
Угу.
Як на вашу... Ви не звертались до касаційного суду?
Ні.
Прошу?
Ні.
двадцять восьме січня, вівторок чи одинадцяте?
Мені краще одинадцяте, тому що в мене двадцять восьме в Верховному суді засідання.
Може, ви одразу.
<laughs> Може, уточнюсь.
Або по обіді двадцять восьме січня, або одинадцяте лютого з ранку. Як?
Прокурора влаштовує обидва.
А зранку це на котру годину?
А коли ви можете?
Давайте на двадцять восьме.
двадцять восьме влаштовує, в принципі. Ну,
Давайте двадцять восьме число на шістнадцяту годину. А у вас коли засідання?
У мене зранку.
А, завжди так.
шістнадцята нуль нуль, так, ваша честь?
Так. Повідомити осіб, які не з'явились в засідання в порядку статті сто двадцять двісті сорок два. А скажіть, будь ласка, пум-пум-пурум, охорона культурної спадщини. Пам'ятаю, в підготовчому засіданні е, звучала теза стосовно дії закону, яка забороняла приватизацію. У вас є інформація про кількість приватизованого майна в період дії заборони?
Е, на, наразі я вам не можу сказати. Можу на наступне засідання.
На двадцять восьме число до шістнадцятої години.
Угу.
Кількість майна, що...
Ваша честь, я перепрошую, але яке це має значення для розгляду нашої справи по суті? Ми ж розглядаємо конкретний об'єкт нерухомості, ну, нежитлові приміщення площею сто п'ятдесят вісім і три квадратні метри.
Так.
Це, ну, вже виходить зараз за межі доказування, але ж, ну, конкретно обставини щодо законності конкретного об'єкту нерухомості.
Ви ж посилаєтесь на закон? Заявили, заявили б клопотання, ми б в спрощеному ХОП, і суд вважає за необхідне це питання з'ясувати. шістнадцята нуль нуль і до шістнадцятої нуль нуль двадцять восьмого числа. Переліку об'єктів не потрібно.
Кількість.
Да, ну, достатньо кількість об'єктів, що саме в період дії заборони <clears throat> була приватизована.
О, так це буде подальша робота для прокуратури.
А вам робота буде, якщо суд.
Так у нас же, та у нас, знаєте, скільки робот, ваша честь, ми залюбки, якщо є можливість поновити інтереси держави, то ми постійно щось вишукуємо. Але ж загального нагляду немає наразі, тобто ми дещо обмежені.
Ну, це не наше, це треба запит писати. На це, на комвласність.
Оце дуже цікава інформація. Я колись робила запит щодо цього, але в п'ятнадцятому році я це робила.
Комвласність.
Дякую, до зустрічі.
Все, да.